Як так сталося, що якихось триста років тому відьми були образом страху та вважались слугами самого диявола, за що їх спалювали на вогнях інквізиції? А тепер відьма – це не просто щось нормальне, вона справжній тренд та частина субкультури. Про це ми сьогодні з вами і дізнаємось. Ми пройдемо цікавий шлях від історичного коріння відьомства до середньовічного полювання на відьом через страх суспільства і бажання контролю та подивимось на абсолютно неочікувану зміну цього образу у сучасності, який став справжнім символом сили. Буде точно дуже цікаво. Багатьом з нас може здаватись, що відомий на сьогодні образ відьом – це щось таке, що з'явилось у середньовіччі, але насправді людський страх перед магією та тими, хто начебто користується цією магією, має дуже довгу тисячолітню історію. У Вавилоні, наприклад, ще за дві тисячі років до нашої ери вже існували свої закони, які передбачали смертну кару за будь-які прояви чаклунства, а у древніх шумерів були навіть писані тексти про таких собі злих жінок, які могли викликати хвороби та накликати нещастя саме через магію. Така вже, певно, людська натура намагатись пояснити щось незрозуміле і робити це саме через демонізацію інших. Але, звісно, пік відьомської лихоманки припадає саме на Європу п'ятнадцятого-сімнадцятого століть. Саме тоді все стає по-справжньому серйозним та страшним. Це часи, коли церква з усіх сил намагається зміцнити свою владу, а суспільство, нажахано епідеміями, незрозумілих хвороб та голодом, і раптом знаходиться причина усіх цих бід, загроза апокаліптичних масштабів. Жінка, яка розуміється на травах та має якісь базові анатомічні знання. Уявіть, живе собі в якомусь невеличкому селі жінка-повитуха, допомагає місцевим з пологами, але раптом одного разу щось іде не так, і її вже звинувачують у смерті дитини через якесь чаклунство. У Франції, наприклад, була зафіксована справа такої собі Марі Робен, сільської цілительки, яка допомагала хворим чим могла. У неї були якісь знання, а тоді раптом одна з її клієнток помирає. Може, це і не було раптово, бо ж хвороби підступні і не все можна вилікувати навіть зараз. А тоді це стало фактором для того, щоб сусіди почали казати, а взагалі-то Марі Робен варить якісь дивні зілля у себе вдома. І через це суд виніс жінці вирок, що вона відьма і її треба стратити. Що, власне, потім і зробили на міській площі. А у тисяча чотириста вісімдесят шостому році у світ виходить книжка під назвою «Малеус Малефікарум», або просто «Молот відьом», яку написали двоє ченців-домініканців. І це була буквально інструкція з полювання на відьом, тобто на жінок. У книзі писали, що жінки за природою схильні до зла, що вони слабкі духом і через це дуже легко піддаються впливу диявола. І ця книжка стає справжнім бестселером Європи тих часів. Отак, книжка за книжкою, суди та церкви отримують цілком зрозуміле для усіх та чітке виправдання для того, щоб катувати, вибивати зізнання та страчувати людей Просто за чутки. З тисяча чотирьохсотих і до тисяча семисотих років, за підрахунками істориків, було страчено понад шістдесят тисяч людей. І це саме за чаклунство. Більшість з них, звісно ж, були жінками. Лише у Вюрцбурзі в Німеччині за декілька років було страчено майже дев'ятсот так званих відьом. Серед них була навіть дев'ятирічна дівчинка, яку звинуватили у абсолютному абсурді. Начебто дитина бачила у вісні диявола. І це ж не були поодинокі випадки. У Салемі в Новому світі лише за один тисяча шістсот дев'яносто другий рік було заарештовано понад дві сотні людей, з них дев'ятнадцять було повішано. І все це через паніку, релігійну істерію та навіть просто дитячі фантазії, які так само могли стати причиною смертельних обвинувачень. Образ чаклунів, відьом та загалом магії далеко не щось нове, але його придумали та демонізували саме задля контролю, щоб залякувати людей та виправдовувати жорстокість. Коли у селах тих часів помирали діти, у цьому зазвичай звинувачували саме відьму, бо це було найпростіше пояснення. Коли посуха знищувала весь врожай, звинувачували відьму, бо так було легше. Коли у криниці знаходили дохлу жабу, вважали, що туди її кинула, ви вже й самі здогадались, відьма. У середньовіччі та у період раннього модерну образ відьми працював наче універсальний цап від бувайло. Десь виникла епідемія, значить хтось навів на ту землю прокляття. Вимерла худоба, значить це хтось злий напоїв її отруєною водою. Тоді люди не мали ані науки, ані якоїсь нормальної медицини, але при цьому вони завжди мали винних, бо ж причина цьому мала бути, як інакше. Тільки от чомусь найчастіше ці, на їхню думку, винні носили спідницю. Звісно, найбільший страх викликали не просто жінки, а ті, хто не вписувався у норму тих часів. Повитух, які хоча б трішки розумілись у людському тілі, вдів, які мали власний будинок, молодих дівчат, які не кланялись кожному зустрічному. Тобто відьма – це така зручна етикетка, яку вішали на всіх, хто був хоча б трішки незручним для соціуму. А ще ж додайте сюди церкву, яка говорила, ні, навіть кричала, наче це слова Божі, що жінка слабша за чоловіка і взагалі вона джерело гріха ще зі Старого Завіту. Саме Єва з'їла заборонений плід, а значить це вона винна у всіх бідах. Так релігія і виправдовувала страх, а політики були не проти цим скористатись. У Німеччині, наприклад, протестантські князі активно використовували полювання на відьом для того, щоб зміцнити та закріпити свій авторитет у нестабільні часи. Щось типу «спали відьму і ходи збирай податки з переляканих». Але такою вже була середньовічна логіка. Не те, щоб зараз люди сильно змінились у цьому плані, коли не знають, що робити, завжди шукають крайнього. І якщо у шістнадцятому столітті це була умовна відьма з мітлою, то сьогодні це може бути і просто якась відома людина. Недарма ж іноді сучасну культуру відміни називають полюванням на відьом. Це, звісно, працює із дійсно винними у чомусь людьми, і це добре, але це також стало потужним інструментом. Так само і у середні віки образ відьми могли створити будь-кого, винний він чи ні. А все тому, що хтось просто боявся, хтось чогось не розумів, а хтось банально просто хотів мати владу.
Дуже цікаво, що образ відьми має дуже глибоке коріння у нашій українській культурі. Ще в дохристиянські часи жінок, які знали якісь таємниці природи, розумілись на травах та різноманітних ритуалах, шанували як берегинь. Вони лікували, передбачали майбутнє, знімали навроки. У нас вони були не стільки якимись лихими чарівницями, скільки провідницями між світом людей та світом духів. Але цей образ також почав змінюватись після хрещення Русі. Церква та світська влада часто таврувала таких жінок як нечистих і пов'язувала їх з дияволом, повторювала оцю класичну європейську практику. Хоча при цьому у народній уяві відьма залишалась дещо складною фігурою, її боялись водночас, але й поважали. Казали, що відьма може як нашкодити, так і врятувати. Особливе місце українські відьми займали у селянському календарі, бо їм приписували контроль над погодою. Відьма вкрала дощ, відьма відвернула град, на Купала чи на Спаса люди вдавались до обрядів, щоб захиститись від відьомських чар. А у фольклорі зберіглась історія про те, як відьма забирає у селян молоко, перетворюючись на кішку або птаха. Тож загалом в українських легендах відьма – це не завжди зла істота. Часто вона просто мудра жінка, яка знає те, чого не знають інші, і за це платить власну ціну самотності. Її могли кликати на допомогу у найскладніші моменти, але так само при цьому і уникали з нею зайвих контактів. А тоді на якомусь певному етапі формування та загалом існування образу відьми цей страх почав трансформуватись у казки. Відьми перекочували у фольклор і стали персонажами дитячих історій. Можна було б подумати, що там вони були менш страшними, але згадайте, наприклад, Гензель і Гретель. У казці стара живе зовсім одна десь посеред лісу, у дивному будиночку, зробленому з солодощів. На перший погляд вона добра бабуся, а тоді виявляється, що вона любить ласувати запеченими дітьми. Це ж справжній жахастик. І знову ж таки, ця казка не про якусь там магію, вона більше про недовіру до жінки, яка живе десь поза селом, зовсім сама і не має чоловіка. Такий собі шаблон, стара лиха що й самітниця, з'являється постійно. А все через те, що у патріархальному суспільстві жінка, яка не народжує дітей, не піклується про чоловіка та має якісь знання, це справжня загроза. І у казці таку відьму можна покарати без жодних докорів сумління, бо ж вона відьма. Або візьмемо відому слав'янську фольклорну класику Бабу Ягу, яка живе у лісі, в хатині на курячих ніжках, літає у ступі та має кістяну ногу. Страшний образ насправді, але при цьому вона не зла-зла, вона це скоріше таке собі випробування, перевірка героя. Якщо той виявиться розумним, вона йому допоможе, бо вона не ворог. Але вона й не друг. І це важливо, така дуальність не випадкова, вона якраз відображає двоїсне ставлення до жінки з владою. З одного боку її бояться, а з іншої до неї йдуть за порадою. У грецьких міфах, наприклад, існує така собі Касандра, жінка-пророчиця, яку всі зневажають, але при цьому її пророцтва все ж збуваються, її наче одночасно подарували дар і водночас покарали. Це та ж сама історія про ідею, що жінка зі знаннями небезпечна. І виходить так, що казкові відьми – це вже не просто персонажі для залякування дітей, Це наче культурний відголос якогось глибшого страху, страху перед жінками, які мають якісь знання, але водночас це також вже і визнання того, що ці самі жінки на щось здатні, вони щось вміють і щось можуть. Але справжній культурний вибух стається у двадцятому столітті, коли відьми стають зірками телеекранів. Спочатку, звісно, так само злими зірками, згадайте лише чарівника країни Оз, де відьма була страшна, лиха і просто зловісна. Вона була наче квінтесенція страху, зелена шкіра, гучний дивний сміх, вона буквально символізує зло. Але тоді, вже ближче до шістдесятих, сімдесятих років, образ відьми починає кардинально змінюватись, і вона стає чарівною. В усіх сенсах. У шістдесят четвертому році виходить сітком під назвою Bewitched, або «Моя дружина мене причарувала». Це серіал про відьму Саманту, яка намагається бути нормальною і жити звичайне життя смертних людей. І хоча попри своє бажання адаптуватись до суспільства та її спроби не користуватись магією, вона все одно періодично, ну, застосовує свої чари, тому що звичайна буденність її не влаштовує. Тут відьма вже не виглядає та не є загрозою, якою була раніше. Це просто трішки ніякова, але цілком мила жінка з магічними здібностями. Та ще більш радикальні зміни приходять у дев'яностих, коли образ відьми – це вже не просто про магію, це про владу, вибір і навіть моду. Лише згадайте серіал про Сабріну, юну відьму. Головна персонажка там просто підліток, яка ходить до школи і ще має відьомські сили. Вона живе не у лісі, а у передмісті. А ще у неї є балакучий кіт Салем. Тут магія стає чимось на кшталт підліткової ідентичності. Хоча, напевно, найсильнішим образом у цієї епохи відьом у дев'яностих були саме зачаровані, який у нас чомусь в Україні переклали як усі жінки-відьми, культовий серіал про трьох сестер, сильних, сексуальних, впевнених у собі, які обирають магію та чаклунство не як якесь прокляття долі, а як інструмент для самозахисту та навіть самовираження. І тут стається ключовий момент, коли відьма перестає бути жертвою і стає активною героїнею. Так само у дев'яностих виходить культовий фільм «Чаклунство» про чотирьох школярок, які відкривають у собі магічні здібності, але магія там не про любовні закляття, а про біль, гнів та потребу контролювати життя. Персонажки там хоча й стають сильними, але так само і розплачуються за це. У нульових і пізніше образ відьми радикалізується ще більше. Взяти хоча б американську історію жахів «Ковен», у якому відьми – це ті, хто постраждав через свій гендер, расу або навіть сексуальність. І у серіалі вони стають символами опору, вони маргіналізовані, але вони об'єднані. І отут у нас знову є оцей сучасний мікс – краса, стиль, сила та гнів. Отак у двадцятому столітті відьма перестає бути просто страшилкою, вона стає символом ідентичності. І що цікаво, попри усі оці трансформації, вона і досі зберігає у собі дещо головне. Вона інша, але ця інша вже не викликає страх. Навпаки, вона викликає цікавість.
Лунка треться об штатив, я думаю, ви це бачите, і тепер в мене поплив кадр. Дуже дякую, сонечко, дуже тобі дякую. Перестань! Тут варто дещо додати, бо ж ви точно теж про це подумали, про чоловіків-відьмаків. Хоча класичний образ відьми традиційно асоціювався саме з жінками, історично існували і чоловіки-чаклуни, у середньовічних процесах їх називали по-різному – відьмаки, чорнокнижники, знахарі. Але у поп-культурі вони довгий час залишались у тіні і не мали такої популярності, як жінки-відьми. Ситуація почала змінюватись лише у другій половині ХХ століття, коли Голлівуд поступово почав вводити у кіно персонажів-чоловіків з магічними здібностями, але спочатку часто лише як якихось антагоністів або просто диваків. І видимий прорив стався так само у дев'яностих з появою легендарних зачарованих. Ну або ж взяти того ж відьмака Сапковського, там це чоловік-чаклун, і він не якийсь страшний темний маг та відлюдник, а головний герой, який може бути і воїном, і наставником, і навіть захисником від надприроднього. Та попри це слово «witch» у поєднанні з якимось чоловічим персонажем і досі викликає подив, наче магія – це не зовсім чоловіча справа. І отут ми переходимо до одного з найдивовижніших поворотів у всій історії відьом – до сучасності. А якщо більш конкретно, до TikTok, бо сьогодні образ відьми перетворився на справжню субкультуру, і тепер він зовсім не схожий на ту стару страшну бабцю з довгим носом. Якщо брати саме TikTok, то там існує цілий окремий світ під хештегом WitchTok. Думаю, поза межами цієї платформи це називають просто WitchCore. Користувачки знімають відео про те, як вони начищають свою колекцію кристалів при місячному світлі, обговорюють енергетичні властивості різноманітних трав, малюють різні магічні кола у себе в кімнатах. І це збирає мільйони переглядів, бо це вже окремий стиль, в якому поєднується мода, езотерика та якась затишна темрява. При цьому у цьому WitchCore є і різні інші ніші, Green Witches, які там варять зілля різні з лаванди та базиліку, захоплюються рослинами та просто щиро вірять у силу природи. Є Crystal Witches, які носять із собою якийсь рожевий кварц та заряджають ним воду задля емоційної рівноваги. Це все виглядає, наче таке, що ти бачиш на Pinterest, але хтось робить це частиною свого реального життя. Ми живемо у часи, коли все менше і менше людей ідентифікують себе з якоюсь конкретною релігією. Натомість зростає популярність поняття духовності без релігії, spiritual but not religious. І отут образ відьми вже більше не є просто слугою самого диявола. Тепер це символ інтуїції, циклічності природи та якоїсь внутрішньої сили. Цікаво, що у відьомській естетиці поєднується все: і старі ритуали, і самодопомога, і психологія. Відео типу «Як зняти прокляття токсичного колишнього» – це такий собі безневинний мікс ментального зцілення та гумору. Але також за всією цією магічною мішурою досі існує і дещо глибше. Відьма – це архетип. Вона символ жінки, яка не боїться бути сильною, незалежною та незручною.
Хоча, звісно, у цього образу та цієї історії є і менш романтична сторона, бо там, де люди шукають відповіді на якісь свої питання, завжди знайдуться і ті, хто готовий продати ілюзію в обмін на гроші. У минулому це були ярмаркові ворожки, які за декілька копійок знімали навроки чи повертали коханого, бачили якесь майбутнє, найчастіше граючи саме на страхах та вразливості своїх клієнтів. Сьогодні ж ці шахрайські схеми, може, і змінили декорації, але не свою суть. У соцмережах і навіть у месенджерах можна натрапити на тарологів і енергетичних цілителів, які обіцяють вирішити будь-яку вашу проблему від фінансової кризи до сімейних конфліктів, знову ж таки, за символічну плату, і чим більше проблема, тим вища ціна. І найгірше те, що такі послуги часто стають пасткою для тих, хто дійсно переживає кризу, втрату або хворобу, шахрай отримує гроші, а людина ще більшу розгубленість і відчуття безпорадності. Це важко ігнорувати, особливо у наших реаліях під час Великої війни, коли такі люди наживаються на горі та будують на цьому свою популярність. Ви точно знаєте таких людей. Бо ж загалом мати захоплення – це чудово і добре. Чужі захоплення не можна і не варто засуджувати, якщо вони нікому не шкодять, бо це про індивідуальність, про розкриття себе як особистості, про пошук однодумців та просто про гарно проведений час. Сучасні шанувальники відьомства не обов'язково мають вірити у магію, як це було у старі часи. Зараз це радше форма самовираження, але не коли це робиться заради банальної схеми заробітку грошей та статусу на обмані. У народі раніше знали, що до ворожки можна піти заради цікавості, але не віддавати їй свою долю. І от сьогодні нам варто пам'ятати, що справжнє вирішення проблем лежить не у якихось картках чи зняттях навроків, а у реальних діях та підтримці близьких. І от на цьому етапі нашої з вами подорожі через образ відьми стає цілком зрозумілим, що вона дещо більша, аніж персонаж казок чи трендів в інтернеті. Вона символ, і цей символ набуває особливої сили саме у наш час. Сьогодні фраза «відьма» – це частіше звучить не як образа, а наче як афірмація. Це жінка, яка знає, чого вона хоче, яка не боїться говорити вголос, яка володіє знаннями і не просить дозволу, щоб ними скористуватись. Її неможливо приручити, бо вона незалежна. І в цьому її сила. Упродовж століть реальних жінок вбивали лише за те, що вони були занадто розумними, занадто голосними, занадто інакшими. Їх називали відьмами, і це був смертельний вирок. Але сьогодні жінки забирають цей термін собі. Колись відьма була ізольованою, гнаною та небезпечною, але саме завдяки цьому вона і стала тим, ким є сьогодні, уособленням того, що виходить за межі дозволеного та веде до визволення. Вона трансформувалась з об'єкта страху у суб'єкт натхнення. Її більше не хочуть спалити на вогні. Її хочуть вислухати. Друзі, якщо серед вас є відьма якась чи відьмак, начаклуйте мені хтось на перегляди цього відео, ну дуже треба, я вас прошу. Чи може бризніть трошки магії і вдячності на Монобанку чи Монобазу, ставши спонсором каналу, якщо вам сподобалось це відео і взагалі подобається те, що роблю на цьому каналі, може вам цікаво, за це я буду вам безмежно вдячний. Якщо ж зла відьма, що обманює людей в інтернеті, Та то хоч срачку насилайте, мені байдуже. Гарна робота шлунку — це все одно завжди добре. Знаєте. Щас все буде, сонечко. Сидить, випрошує їжу в мене. Тебе люблять глядачі, бо ти їх не задовбуєш оце під час роботи. Да, не задовбуєш. <laughs> Люблю тебе, конечно, я щас насиплю щас, почекай. Да. Пф. А хто? Я знаю. А я ж тим часом, як завжди, та з усієї сили дякую оцим от прекрасним людям, чиї імена зараз літають навколо мене на ваших екранах. Все це меценати цього каналу, які підтримують мою діяльність тут своєї гривни, за що я безмежно та безкінечно дякую кожному та кожній з вас. Саме завдяки вам я і можу робити більше, краще та цікавіше. Дуже-дуже вам дякую. Та наразі це все, що в мене є для вас на сьогодні. Тому ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте! Ти кіт Салем чи ти кішка Луна? Ой, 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 не хоче зніматись. Друзі, хоче їсти, не хоче зніматись. Ну, так, бачите. А потім питають мене, де Луна? Та вона вредна.